Юрист Михайлова Світлана. Надійність та досвід у кожній справі.
Студентам, які мають відстрочку, приготуватися. Тишком-нишком можновладці пробують протягнути зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в обхід навіть першого читання шляхом внесення змін в законопроект 1374 одразу же на друге читання. Якщо коротко, то цей законопроект передбачав внесення змін в правила отримання відстрочки для хлопців, які прослужили вже рік за контрактом. І, звісно, як ви бачите, його прийняли в першому читанні зі скороченим строком підготовки. І тут, опа, з'являється порівняльна таблиця до другого читання, де чудним образом з'явився пункт по студентам та вчителям. Про що ж йде мова? Здобувачі професійної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти, першого бакалаврського рівня, які розпочали навчання не пізніше досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначеної статтею 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, та навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, а також здобувачі вищої освіти, другого магістерського і третього освітньо-наукового рівня, освітньо-творчого рівнів, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Дія цього пункту поширюється на здобувачів освіти, які вперше зараховані на навчання за рівнем, що є вищим за рівень, який вони здобули раніше, у послідовності, визначеної статтею 10 Закону України про освіту. Далі пункт стосується педагогічних працівників, але ми поки його не будемо з вами зачитувати, я вам пізніше в наступному відео скажу, в чому ж зміни вчителям. Сьогодні у нас зміни стосуються лише, ми розмовляємо з вами про зміни, які стосуються виключно студентів. Друзі, якщо коротко, про що йде мова в даних змінах? А мова йде про те, що студентам училищ, коледжів, технікумів, а також інститутів та університетів, які вчаться на бакалаврат і які поступили на навчання у віці 25 років і старше, в разі прийняття цього законопроекту втратять право на відстрочку або не набудуть права відстрочки, якщо в майбутньому підуть вчитися. Цікаво, і студентами, які здобувають ступінь магістра. Якщо вперше поступили, все добре, відстрочка буде. А от як вже вчилися і не довчилися, а потім знову ж поступили, втрачають право на відстрочку. Всі ці зміни ставлять в нерівне правове становище військовозобов'язаних по ознакам вікового цензу, а тому є неконституційними. І про це вже йшла мова в науково-експертному висновку до закону 13634, де Головне експертне управління Верховної Ради зазначило, що фактично в проєкті 13634, який зараз на даний час, ну, був знятий і не розглядається, а 13634 прим. 1 взагалі був відізваний. Зазначило, що фактично в проєкті шляхом непрямої вказівки обмежується право на відстрочку від призову на військову службу для учнів закладів професійно-професійно-технічної освіти, здобуття фахової передвищої з огляду на наявність умови про початок такого навчання не пізніше досягнення 25-річного віку. Отже, запропоновано в проєкті різне врегулювання питання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для осіб різної вікової категорії неповною мірою відповідає принципу рівності всіх громадян перед законом, закріплено як в міжнародних актах у сфері захисту прав і свобод людини, так і в актах національного законодавства. Ще трошечки зроблю ремарку і повернуся до студентів, які навчаються на магістерському рівні. У нас зараз, якщо ви знаєте, є дуже багато судових спорів і навіть вже є практика Верховного суду, які зазначають, що здобутий рівень освіти посвідчується лише дипломом. Тому посилання на те, що людина порушує порядок здобуття освіти, лише наявністю запису про те, що в неї колись вона вчилася, але не довчилася, ну, вже і Верховним судом встановлено, що це неправомірно. І от що вони хочуть, да, ви зрозуміли, друзі, вони зараз хочуть цим законопроектом врегулювати це питання, щоб позбавити, скажімо, нівелювати оці підстави для звернення студентів до суду. А саме вони вказують про те, що у разі, якщо вони перший раз лише поступили в університет, да, або інститут для здобуття магістерського рівня. Тобто вони от таким формулюванням саме перший раз поступили, нівелюють оці підстави, на які зараз посилаються студенти, звертаючись до судів. Друзі, якщо вам було цікаве дане відео, будь ласка, поставте нам лайк, поділіться ним з вашими друзями, це підтримає розвиток нашого каналу.